Так, за акцією «Народна люстрація мера Конотопу», за якою фігурують Сергієнко і Тицький, Тицький на фронті, Сергієнко Спартак, про що може сказати по цій справі?
Яка у нас далі справа? Будь ласка, пан Сергієнко Спартак. Де?
Христос Воскрес!
Алілуя.
Справа така, що я є голова Конотопського осередку Радикальної партії Олега Ляшка. До мене на початку літа 2014 року звернулася пані Людмила Ларіонова, яка є на сьогоднішній день офіційною біженкою з Криму. Тобто жінкою, яка не зрадила Україну, яка виїхала з Криму, коли він був окупований країною-агресором Російської Федерації. Вона звернулася до міського голови міста Конотопа Дзеда Василя Івановича з такою пропозицією, що я розумію, в якій зараз кризі знаходиться держава і місто в тому числі. Я мала у себе в Криму питомник рослин, і вона йому запропонувала, що я не буду там вимагати з вас там якоїсь мені допомоги, чи якогось там відшкодування, чи яких там зараз благ у вашому місті. От я привезла рослини до міста, які я мала в Криму, там, що змогла вивезти. Якщо можна, давайте як це зробимо так, що місто закуповує рослини для міста, для висаджування. Давайте, може, ви у мене купите ці рослини, і я на цьому зароблю копійчину і буду на ці кошти жити. На що міський голова погодився і дав свою вказівку, що фірма, яка займається озелененням міста, є така «Флора», її керують два депутати міської ради, до речі, регіонали. Вони купили ці рослини на суму 19 910 гривень. І потім 3 місяці ці кошти їй взагалі не повертали. Тобто біженка з Криму нічого ні в кого не просила, попросила <laughs> просто допомогти всім навіть питаннями заробити кошти. Вони викрали в неї, можна сказати так, рослини, бо вони не заплатили ці кошти їй. Вона бігала гола боса, голодна і прийшла, звернулася до мене. Я особисто, як голова Конотопського осередку Радикальної партії, звертався до працівників, до міліції, до прокуратури, до міського голови зі зверненнями, що ну як так сталося, поверніть, будь ласка, жінці кошти. Ви взяли з неї рослини, кошти не повертаєте. Вона біженка, вона холодна, голодна, жити нема де, ви ще так нахабно взяли ще й обдурили її на гроші. Ніякої реакції зовсім не було. Я бігав також десь, особисто я вже біля 2 місяців до міського голови, кажу, слухайте, ну ви домовлялися, ви давали вказівку, рослини взяли з неї, кошти не повертають. Мене відкритим текстом Посилали очень далеко. До речі, маленька така вставочка. Пан Дзед – це регіонал. До речі, міські депутати двічі йому оголошували недовіру, і двічі він в продажних судах повертався на свою посаду. Тобто цього міського голову не любить ні містяни, ні всі, хто його знають і не поважають зовсім. Отак він поступив, не віддавав кошти. Ця інформація була мною передана під час виборів. Знову прийшла Людмила Ларіонова запитати, як продвигається ця її справа. У нас в місті був кандидат Богдан Тицький. Вона також до нього, як і до мене, також до нього звернулася з вирішенням цієї питання, що допоможіть, будь ласка, вибити ж мої кошти. Ми разом з Тицьким передали цю інформацію Ігорю Мосійчуку. На той час він також був кандидатом у народні депутати України, депутатом Київради, а на сьогоднішній день депутат Верховної Ради України. Теж відбувалися з його боку дії, звернення стосовно того, щоб все це, ну, припинити цю ганьбу і біженка не була ображена. Знову ж таки, реакції ніякої не було. І Ігор Мосійчук приїхав до міста Конотопу, де відбулася так звана народна люстрація міського голови Дзеда. До речі, я розумію,
Можете конкретніше, народна люстрація, сміттєбак чи що? Що це за народна?
ну, потримався він за сміттєбак трошки там. Не знаю, доказів знову ж таки ніяких там того немає, що це відбулося. Не будемо зараз ставити на цьому акцент, було чи не було, доказів немає навіть, бо я знаю, як ці докази свідків запрошували так, в вежливій формі до міліції, говорили, скажи, будь ласка, що це були вони, бо зараз і тобі підозру оголосимо.
Коли це відбулося?
Це відбулося 24 жовтня. Це була п'ятниця, а 26-го неділю вже були вибори.
Угу.
На сьогоднішній день я розумію, що це не стосується справи, але це стосується самого цього пана Дзеда. На сьогоднішній день місто взагалі у величезній ганьбі. Я особисто 2 тижні тому, 2 тижні, я вибачаю за свій такий стан, бо я 2 тижні стояв під міською радою міста Конотопу. Люди, громада міста, ми ночували, днювали там. І особисто 2 дні тому, це знають всі телеканали України, приїжджали до нас, особисто піймав головного лікаря Центральної районної лікарні Драгонюка Володимира Вікторовича на корупції. Швидка допомога, яка стоїть у путьовому листі, те, що машина зараз відвідує хворих, Перевозила будівельні матеріали до його власного будинку. Хлопці з ремонтної бригади центральної районної лікарні, яких стоять восьмерки в табельних лістах, що вони на робочому місці, будують йому цей будинок.
Ні, ну давайте це ми окремо розглянемо.
Ні, я поясню зараз, про що я поясню, про що я говорю.
Ми напишемо звернення, якщо треба. Просто у нас багато справ, да.
Я поясню, про що я говорю.
Давайте те, що з вами.
І знову ж таки, там не дотягнуло до кримінальної відповідальності, бо збитки не були дуже великі, а була дисциплінарна відповідальність. Да? І міський голова втік на лікарняний, щоб не підписувати, бо він на контракті, головний лікар, бо це комунальний заклад, на контракті з міською владою, і він втік і не звільняв корупціонера. Вони один одного там прикривають. Тобто цей діятель, я бачу, що з ним просьби, уговори не від.
Я розумію вас.